Вітаю! Напевно, тобі цікаво, чи можна на плані місцевості зобразити нерівності земної поверхні, пагорби, балки, улоговини. Так, звичайно ж можна. Для цього потрібно виміряти відносну висоту пагорба, а потім позначити його на плані чи карті. Відносною висотою вважають висоту даної вершини щодо найнижчої точки. Для визначення відносної висоти пагорба потрібно виміряти відстань по вертикалі від підошви до вершини. На плані чи карті позначають не відносну, а абсолютну висоту місцевості. Це перевищення точки земної поверхні над рівнем Балтійського моря, що позначається за нуль. Відстань вимірюють за допомогою нівеліру. Нівелір – прилад для визначення перепадів висот між точками на земній поверхні. Спочатку нівелір встановлюють біля підошви пагорба, точка А. Промінь нівеліра спрямовують на схил. У напрямку променя позначають точку на схилі. Якщо нівелір встановлено на штатив висотою один метр, ця точка, точка Б, буде вищою за підошву пагорба на один метр. Після цього нівелір переносять в точку Б і спрямовують промінь вище по схилу, позначають точку В. Так послідовно переставляють нівелір по схилу і вимірюють, на скільки метрів одна точка, вершина пагорба, вища за іншу, підошву пагорба. Визначають висоту пагорба з кожного схилу, переносять отримані результати на карту. Лінії, що позначають однакову висоту точок на місцевості, називають горизонталями. Горизонталі проводять через п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто або двісті метрів. Якщо лінії на карті розміщені щільно, то схил крутий, а якщо ж далеко одна від одної, то схил пологий.